Вітаю, шановні слухачі курсу! Ми переходимо до другого модуля. Він присвячений рівнянням, нерівностям та їх системам. Рівнянням називають рівність, яка містить невідоме число, позначеною буквою. Наприклад, х в квадраті мінус 4 дорівнює 0, х в квадраті мінус 4 дорівнює f від x. Це така функція. Вона залежить від невідомого числа х. Корінь рівняння – це число, яке після підстановки замість змінної х перетворює рівняння на правильну числову рівність. Для х в квадраті мінус 4 коренями будуть значення плюс 2 та мінус 2. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або довести, що їх немає. Всі ікси, при яких функція f від x має зміст, належать області допустимих значень або ОДЗ. Перед тим, як переходити до розв'язку рівнянь, завжди треба записати область допустимих значень. Це крок номер 1. В жодному разі не можна його пропускати. Адже марно розв'язувати рівняння, коли функція не визначена або не має змісту. А що таке нерівність? Два вирази, які сполучені одним із наведених знаків менше, більше, менше або дорівнює та більше або дорівнює, називають нерівністю. Нерівність з однією змінною записують так: f від x – деяка функція. Перші дві нерівності називають строгими нерівностями, дві останні – нестрогими. Розв'язок нерівності – це число, яке після підстановки замість змінної x перетворює цю нерівність на правильну числову. Розв'язком не обов'язково має бути числовий проміжок. Іноді нерівність може не мати розв'язків або мати їх скінченну кількість. Наприклад, х плюс 3 більше 4. Розв'язком будуть всі значення х, які більше за одиничку. Ця нерівність строга, бо х плюс 3 строго більше за 4. Змінимо знак на нестрогий – більше або дорівнює 4. Тоді у відповіді х більше або дорівнює одиниці. Різниця лише в тому, що в першому випадку одиничка не включена у розв'язок, а в другому включена. Найпростіші лінійні нерівності мають такий вигляд. Розв'язки таких нерівностей можна зобразити на числовій осі або ж записати як множину. Спочатку намалюємо вісь ОХ. Якщо нерівність не має розв'язків, тоді х належить порожній множині. Знак порожньої множини схожий на перекреслений нуль. Якщо нерівність строга, то точка на осі позначається як порожній круг і називається виколотою. Для нестрогої нерівності точка зображується зафарбованим кругом. Водночас, якщо точка включена, то в множині розв'язків стоїть квадратна дужка. Якщо нерівність виконується для будь-якого значення х, її розв'язком буде вся дійсна вісь або проміжок від мінус нескінченності до нескінченності, де цей знак означає нескінченність. А якщо точка не включена, дужка кругла. Все дуже просто. Зафарбована точка – це важкий м'ячик. Щоб його втримати, нам потрібна квадратна дужечка, а не кругла.
Залежно від вигляду функції f від x, рівняння та нерівності поділяються на цілі, дробово-раціональні, ірраціональні, тригонометричні, показникові та логарифмічні. З більшістю із них познайомимось у наступних відео другого модуля. До зустрічі!